Очільника Сумської облради хотіли зняти з посади. Під час сесії лідер фракції «Солідарність» вимагав включити це питання до порядку денного. Для того, щоб розглянути можливість голосування за зняття Семена Салатенка, депутатському корпусу не вистачило шість голосів.
За двадцять сім. Рішення не прийнято.
З п'ятдесяти семи присутніх за розгляд цього питання проголосували одинадцять депутатів від «Солідарності», п'ять радикалів, по чотири народні обранці від «Волі народу» та «Опозиційного блоку», також два депутати від фракції «Відродження», один свободівець і жодного голосу від «Батьківщини» та «Укропа». Причина подання вимоги про звільнення Семена Салатенка лідером фракції «Солідарність» така.
Останнім часом з боку голови обласної, голови обласної ради неналежно організовується робота депутатів обласної ради. Ця вимога була підтримана не лише нашою фракцією, а й рядом інших депутатів обласної ради.
Є певні сили, яким моя антикорупційна, скажімо так, промайданівська діяльність не дає спати. І сьогодні ці сили, які представляють колишню партію регіонів і, на жаль, частину депутатів з блока Петра Порошенка, намагалися мене зняти. Обласна рада працює, сесії проходять регулярно, виноситься достатньо питань. Всі необхідні питання життєдіяльності області вирішуються, які політичні чвари не були.
Попытка поменять председателя областного совета сегодня была предпринята. Но я с полной ответственностью говорю о том, что дело не в фамилиях, дело в заполитизованности местного самоуправления. Если мы в самом срочном порядке не деполитизуем местное самоуправление, оно исчезнет как самый важный и действенный инструмент управления государства.